Затоплені верхні поверхи та неможливість працювати. На комунальному підприємстві «Чернівціводоканал» ремонтують покрівлю.
Капітальний ремонт адміністративної будівлі водоканалу у Чернівцях не проводили з кінця 90-х. Останні 7 років покрівля протікала та затоплювала приміщення.
Дощ і все текло, можна сказати, вже ще би трошки до другого поверху вже текло з третього. Але саме гірше, тому що люди працюють у шкідливих умовах праці, там грибок, ну, чорні стіни.
Ремонтували покрівлю на водоканалі власними силами, але дах все ж потребував капітального ремонту. Розпочали його 1 листопада 2023 року.
Були проведені всі відповідні тендерні процедури, це все прозоро. Ціна питання і ціна цих робіт складає 4 мільйони 298 тисяч гривень. У це входить це 1200 у нас квадратних метрів.
Ремонт даху передбачає оновлення 20% дерев'яних конструкцій та встановлення сучасної металочерепиці по всій площі. Гарантія на покрівлю становить 10 років. На час ремонту підрядник забезпечив будівлю тимчасовим покриттям. Завершити роботи планують до кінця листопада цього року. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.